Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про європейське місто Варшава. Варшаву неофіційно називають столицею пам'ятників та церков. Їх на території польської столиці понад 200. Поляки настільки вдало реставрували старе місто Варшави, що його навіть внесли до переліку спадщин ЮНЕСКО. До слова, після Другої світової війни столицю Польщі відновлювали за картинами XVII століття.
Концентрація ялинок у Варшаві – це просто капець.
Варшава – одне з небагатьох міст Європи, яке дійсно дбає про легені планети. Так, за офіційними даними, 28% всієї території польської столиці займають парки та сади. Саме Варшава вже кілька років поспіль очолює рейтинг найнеперевершеніших міст Європи. Так, згідно з офіційними даними, поляки та й інші гості столиці щороку простоюють в корках понад 106 годин, а це понад 4,5 дня в рік. Русалка є символом міста з 1609 року. В місті є пам'ятник русалкам. Легенда свідчить, що рибалка на ім'я Варш закохався в русалку, яку звали Шава. Завдяки цьому союзу і утворилася назва міста Варшава.
А ще хочеться показати вам трохи вечірніх кадрів цього чудового міста. До речі, з громадським транспортом тут все гаразд і курсує він дуже часто. А в таксоматах для покупки квитків є українська мова. Це прям дуже круто. У Варшаві знаходиться найвища будівля Польщі. Йдеться про Варшавський палац, загальна висота якого сягає понад 237 метрів. Сьогодні тут є чимало офісів та держустанов. Не обійдемо стороною і гастрономічну складову Варшави. Тут як і стандартні Макдональдс, так і ресторани з авторською кухнею на будь-який смак та гаманець. Якщо ви гуляєте центральними вулицями Варшави, то неодмінно побачите Варшавський палац. Він проглядається майже з кожного провулка міста. Дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобалося відео.